Провалля поблизу Великої Бердичівської 3 – це доказ того, що у Житомирі є підземелля, каже археолог-краєзнавець Віктор Потапенко.
Дуже добре, що її зберегли, цю споруду, дуже добре, що її зберегли, як пам'ять для нащадків, що таке було в Житомирі. Толково зроблено це армопояс, який не дав руйнуванню подальшому. І було зроблено, зараз ми стоїмо на цьому місці, тут лежать дві плити, отак от дві плити здорових, хороших бетонних для безпеки самих же житомирян на цій прохідній частині.
Також, за словами чоловіка, необхідно завершити реконструкцію цієї споруди. Для того, аби усунути існуючі недоліки, консультувалися із одеськими колегами.
Реконструкція має бути загальна от такого плана. Це враховуючи всі недоліки, які були знайдені. Цей об'єкт повинен бути доглянутий. Це буде як маленька візитівка нашого міста. Я хочу сказати саме головне. Є люди, які живуть в Житомирі, це житомиряни, а є люди, які живуть Житомиром.
В той час, коли ми, будуючи новий музей природи, який не добудували, заливали бетоном ті залишки старого міста, які там ми розкопали, да, ми їх залили, а тут незрозумілий підвал, незрозуміло де, незрозуміло навіщо. Думаю, що за ці гроші ми могли б зробити багато чого цікавого для міста.
Я бачу, що там конденсат зібрався, і тут треба робити нормально, провітрювати його, щоб воно не руйнувалося. На мою думку, реконструювати його потрібно, щоб було цікаво людям, і це наша історія.
Вартість реконструкції цього об'єкту 260 тисяч гривень, каже головна архітекторка Житомира Ольга Бронштейн.
Для того, щоб збільшити скло, зробити кут візуального такого сприйняття, підняти це скло, встановити скло у вигляді піраміди, наповнити саму археологічну знахідку цікавими археологічними експонатами, встановити рядом QR-код для того, щоб в подробицях детальніше можна було прочитати про кожну знахідку, де, в якому році, ким була знайдена.
Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.